Триває повномасштабна війна, але, можливо, у вас є якийсь щасливий момент за цей рік, який ви можете згадати?
Да, сьогодні сесія відбулася, дуже щасливий момент. Дякуючи депутатам, прийняли очередну програму нашу, підтримуємо. Да, підтримуємо людей, щоб мали свої власні оселі.
Ну, жду Нового року, може будуть якісь такі щасливі моменти. Ну, а взагалі, все як є, війна йде, що може бути щасливо.
Поступила в коледж, який хотіла.
За цей рік, що ми живі.
ЗСУ. Що ще робить мене щасливою? Смачні страви, гарна музика, гарні книги.
Всі наші близькі, друзі, знайомі, вони в безпеці знаходяться. І всі ті, хто виїжджав за кордон, вони вже повернулися. І, напевно, це саме головне, щоб всі були здорові і все було добре.
Коханий. І діти.
А мене життя <laughs> в цілому. <laughs> Я його люблю.
Я взагалі, да, трапився, як можете бачити.
Дякуємо.
Звичайно, це ці дні, які я проводжу зі своєю родиною, зі своїми дітьми, своєю сестрою. Мабуть, якісь вихідні, які ми провели всі разом в колі своєї родини, в теплій, дружній атмосфері. Це, мабуть, найкраще, найщасливіший час.
Ой, напевно, зробить щасливим ця побіда наша. Щоб воїни там вистояли і всей народ сплочений наш, щоб був живенький. Оце таке.
Ну, ми очікуємо перемогу. Це, мабуть, буде найщасливіший.